Дівчата, я для вас знайшла новий тест, від якого ви будете дуже у захваті. Взагалі, часи натальної карти та матриці долі вже давно в минулому, вони вже не моді і не актуальні, окрім ведичної астрології. Вона на коні завжди. Тож, я знайшла новий видосчислительний тест, в якому можна ще точніше дізнатися про себе, дізнатися про свої таланти, здібності і свою унікальність, що мені дуже-дуже сподобалося. Якось одного разу в пошуках нових тестів, які покажуть мені мою особистість на якомусь іншому рівні, я завжди в собі відчуваю щось таке, знаєте, незвичне. Я натрапила на один дуже цікавий тест, і називається він «Дізнатися дизайн людини». Мені стало цікаво, я почала рити, і виявилося, що таких людей, як я, на планеті Земля лише 9%. І там ще купу дуже багато інформації було про мене на самому сайті, в якому я просто розтворилася на тижні, не просто на дні. Тож, я пішла рити далі, і що я знайшла? Дизайн людини – це система, створена Аланом Краковером, що поєднує в собі елементи з астрології, книги життя, кабали і концепції чакр. Дизайн людини визначає характер людини, ґрунтуючись на часі та місці народження. Він претендує на те, щоб бути методом самодосконалення, який не має жодної релігійної складової. Його називають новою астрологією. Я рекомендую, я ось тут залишу під цим відео вам назву сайта. Ви заходите, все плюс-мінус як в натальній карті. Виводите час, коли ви народились, дату народження, своє ім'я, можете зареєструватися в кабінеті, щоб ваші дані не згубилися, і потім читаєте. Не дивлячись на те, що як і будь-які інші сайти, цей сайт також платний, але там можна просто почитати про траєкторії безкоштовно в навігації меню до самого сайту. Тож, дівчата, користуйтесь, дізнавайтеся про себе. Саморозвиток – це good.